Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Якби я був космонавтом».
Якби я був космонавтом, я б одягнув скафандр, сів у ракету і вирушив у космос. Там я побачив би Землю з висоти. Вона здається великою блакитною кулею. Я літав би серед зірок, спостерігав за планетами та, можливо, навіть зустрів би комету. На космічній станції я працював би з іншими космонавтами, проводив цікаві експерименти, спостерігав за Всесвітом і навіть їв їжу з тюбиків. Коли моя місія закінчилася б, я б повернувся б на Землю і розповів усім про неймовірну подорож до зірок.
А зараз, дітки, намалюємо з вами космічну ракету. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Беремо пензлик і нам знадобиться червона фарба. Беремо червону фарбу і починаємо малювати нашу ракету. Ось так. Так. Такий малюємо прямокутник. І добре зафарбовуємо. Ось так. Так, тепер давайте намалюємо крилишко. Ось такі трикутні. І теж зафарбовуємо. Так. Ось. І тепер нам знадобиться зелений колір. Так. Зафарбували. І тепер жовтий колір. Ось так. Ось. Ось така ракета в нас вийшла. Ракета для космонавта. І намалюємо ще зірочки з вами. Ось такі. Ось такі зірочки. І подивіться, ось така краса у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!